Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Уряд на засіданні схвалив законопроект, яким підвищується акциз на паливо. Про це повідомив перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк. Далі законопроект має пройти голосування у Верховній Раді. Ціна буде підвищуватися поступово, починаючи з липня 2024 року до січня 2028 року. Це робиться в межах наближення законодавства України до законодавства Європейського Союзу. Нагадаємо, зараз ставка акцизу для бензину становить 213,5 євро за тисячу літрів, для дизпалива 139,5 євро, автогазу 52 євро, альтернативного палива 162 євро. Вже в другому півріччі 2024 року цифри мають змінитися наступним чином. 242,6 за тисячу літрів для бензину, 177,6 євро для дизелю і 55,6 євро для автогазу. Як це вплине на ціни і на ринок пального в Україні в цілому, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Сергій Куюн, директор консалтингової групи А-95, експерт з енергетики. Пане Сергію, вітаємо вас.
Добрий день.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож останні тижні ціни на пальне стабілізувалися, але після підняття акцизу наскільки зміняться вартість?
Ну, насправді бачимо, що розраховано на поетапне підвищення, тому буде зростати це дуже поступово. Наприклад, я порахував, що на бензин в липні зростання податку, да, додасть до собівартості там гривню 50 за літр, по дизпальному, здається, гривню 10, і по скрапленому газу взагалі там майже нічого, там 18 копійок, я думаю, що це ніхто не помітить. І насправді не факт, що ціни будуть зростати, тому що якщо, наприклад, це співпаде в часі зі зменшенням світових цін на нафтопродукти, закупівельних цін, то, в принципі, може так вийти, що навіть ніхто цього і не відчує. Тому, ну, не можна сказати, що це дуже різке зростання і що воно буде мати якісь там катастрофічні наслідки.
Ну, наш ринок дуже чутливий, реагує навіть на новини. Як ви вважаєте, чи не будуть АЗС продавати старі дешеві запаси за, так би мовити, новими цінами?
Насправді запаси вони теж потребують заморозки грошей. Відповідно, я не думаю, що там це не ті цифри. Коли минулого року ми, якщо пам'ятаєте, з 1 липня було повернення до старих ставок податків, коли там акциз на бензин зріс там на 100 з чимось євро. Зараз йдеться про те, що там буде здорожчання на 30, і то було на 100. І тоді дійсно оператори зробили великі запаси і гарно пройшли цей період. Але тоді зростання 12-13 гривень склало. Зараз таких передумов немає, тому я не думаю, що буде якісь там різкі рухи. Насправді, основним, на мій погляд, основним недоліком цього законопроекту є його несправедливість. Тобто чомусь уряд фактично розділив споживачів пального на великих платників податків і маленьких. Тобто абсолютно незрозуміло, чому люди, які використовують там бензин і скраплений газ і мають машини часто одних і тих же марок, то чомусь один з них буде платити податків у 5 разів більше акциз, як на бензин, да, ніж на скраплений газ. Тобто я вважаю, що це абсолютно несправедлива норма, тому що це і бензин, і скраплений газ – це продукти нафтопереробки. Тобто це не якийсь там, скраплений газ не є якимось чарівним пальним, там, екологічно чистим або там альтернативним і так далі. І крім того, якщо б ми хоча б цей скраплений газ самі виробляли, то відповідно можна було б це стимулювати низькими податками, але ми його імпортуємо у таких же пропорціях абсолютно, як і бензин. Відповідно, ця європейська калька, яку намагаються натягнути або пропонують натягнути на українські реалії, вона абсолютно не підходить, вона несправедлива. І крім того, є всі можливості, щоб, наприклад, підвищуючи пропорційно податки на скраплений газ, встановивши їх такими ж, наприклад, як на бензин, то, відповідно, держава отримала більше грошей, які сьогодні точно зайвими не будуть.
Звідки зараз Україна закуповує пальне та чи не вплине ситуація з підвищенням цін на обсяги постачання? Чи не призведе підвищення до появи нелегальних АЗС?
У нас вже сформувалася система постачання, можна сказати, що вона сьогодні базується на двох напрямках. Перший – це західний напрямок, а якщо конкретніше, це польський кордон, і це південь, це здебільшого йдеться про румунський кордон. Це не означає, що ми постачаємо пальне польського та румунського виробництва, скоріше йдеться про транзит пального через ці країни, через їх порти, через їх території надалі в Україну. В принципі, система досить диверсифікована, все вже склала декілька іспитів серйозних і показала свою життєздатність. Що стосується там <clears throat> цін, то найближчим часом не прогнозуємо ми якихось подальшого підвищення. Дійсно, у березні ми побачили коригування цін, і пов'язано це було з тим, що за останні 3 місяці ціна зросла на нафту з 77 до 86 доларів за барель, більше ніж на 10%. Це дуже відчутно, зросли закупівельні ціни. Зиму ми проїхали на старих запасах, і це дозволило не коригувати ціни довгий час. Але все ж таки в березні ці запаси було вичерпано, відповідно, відбулося підвищення. Зараз ми не бачимо потенціалу для подальшого зростання, будемо слідкувати за світовими цінами і, відповідно, я думаю, що ринок буде реагувати як на підвищення, так і на зниження цієї вартості.
Скажіть, будь ласка, чи впливають на ці процеси атаки дронів на НПЗ Росії і також чи впливають ці атаки на ціни на пальне в Європі?
Поки що не можна так сказати, принаймні світові індикатори, вони не вказують на те, що щось відбувається. Тут спочатку ми бачили минулого тижня, що ціни на нафту трошки зросли там до 87 доларів в один день, але сьогодні я бачу вже свіже котирування, вони знову впали до 85 доларів. Ціни на пальне теж у світі стабільні, тому поки що нічого не показує на те, що є якийсь вплив.
Пане Сергію, дуже дякую вам за вімкнення, за вашу участь в лайв-студії на сьомому телеканалі. Сергій Куюн, директор консалтингової групи А-95, експерт з енергетики, був з нами на прямому зв'язку. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.